Ребята, хочу вам показати один лайфхак, коли немає електроенергії і зарядити телефон. Не треба вам оці повербанки куплять. Для цього нам треба телефон, шнурок, два проводка і буряк. Головне, щоб він був перерізаний напополам. Підсоєдиняємось буряк. Підсоєдиняємо його отак ось проводками, щоб проходило електричество тут. Дивіться. Тепер е, запихаємо в зарядку. Оп, запхнули в зарядку. І тепер пробуємо. Дивіться, ось провід один, усе, бачите? Щоб ніхто нічого не думав. Дивіться. І впихаємо в зарядку. Опа. Де моя зарядка? Іде зарядка? Іде зарядка. Дивіться. Витягую зарядку. Дивіться, блокірую телефон. І опять пробуємо. Іде зарядка? Чи на? Іде зарядочка. Якщо це відео набере двісті тисяч лайків, то я зніму вам, як можна від гарбуза дивитися телевізор. Підписуємося, коментуємо і лайкаємо. Давай.